Королівський палац Хет Лоо входить до першої сотні пам'ятників ЮНЕСКО. Розташований у північно-західній частині Апелдорна за 100 кілометрів на схід від Амстердама, він став належати королівській родині Нассау у XVII столітті. У 1960 році екс-королева Вільгельміна оголосила, що після її смерті палац повинен стати власністю держави. З 1984 року палац набув статусу Національного музею та бібліотеки Дому Оранських. Розмістили в ньому також архів канцелярії указів Королівства Нідерландів. Там виставлено меблі, посуд, килими, одяг, твори живопису та ужиткового мистецтва, книги 17-20 століть. Біля палацу розкішний бароковий парк. Вражають оригінальні садово-паркові композиції, фонтани, гроти. Букова алея веде від палацу до королівської конюшні та приміщень, де зберігаються королівські карети та автомобілі. Перед спорудою конюшні відвідувача може злякати своїм несподіваним криком павич. В цьому приміщенні виставлені для огляду кінська збруя, сідла для верхової їзди, одяг, взуття, головні убори, повсякденна і парадна зброя та інші атрибути спорядження королівських гвардійців, залежно від того, який рід військ вони представляють. Відтворені також деякі сцени прийомів та парадів. Виставку королівських карет і екіпажів подано з муляжами коней та осіб, які обслуговували їх відповідно до протоколу чи ситуації. Є тут і частина колишнього автомобільного парку королівства. У другому крилі колишньої конюшні є змога ознайомитися з рідкісними фотографіями королівської сім'ї. На десятках планшетів збільшені копії світлин, як переконує назва виставки, із королівського альбому 1908-1998 років. А наступна наша зустріч – відпочинок разом із голландцями.